Насправді ми настільки вдячні всім, хто нам допомагає, тому що, знаєте, це ну, така якась колосальна підтримка, ти відчуваєш себе не одиноким і з своїми проблемами наодинці, а ти розумієш, що тебе підтримують, і це дуже важливо. У нас пошкоджена будівля адміністрації, будівля лабораторії, тобто це дві будівлі різні, бібліотека, лабораторії, бухгалтерія, там частково кабінети, в яких працювали наші співробітники. Ну, там це в основному пошкодження такі, то це вибиті вікна і два, двоє дверей вибитих. Потім в нас пошкоджені теплиці, десь зараз вісім теплиць потрібно відновлювати.
Можемо записати з вами інтерв'ю, коротше?
Дуже сумно, що ботанічний сад пошкодили, але ми його відновимо.
Відновити.
Звісно.
Як гадаєте, скільки часу потрібно на це?
Ну, немало.
Інститут імені Іллі Ілліча Мечникова – це був як перший інститут взагалі в Одесі, і ботанічний сад, він має дуже важливу значимість як і для міста, тому що тут є дуже багато таких квітів, яких немає більше десь в іншому місті. Ну, це історична пам'ятка, яка дуже важлива для нас.
Мені здається, якщо більше прийде людей, особливо якщо прийдуть батьки з дітьми, вони побачать взагалі, що відбувається на свої очі, і зрозуміють, що якісь маленькі кроки ми теж можемо робити. І для дітей це буде, мені здається, буде дуже такий гарний приклад.
Щодо стабілізації і зберігання рослин, які в нас в колекціях, ми виділили одну теплицю, яку вже закрили тіньовими сітками. Зараз ми туди виносимо самі цінні рослини, там самі, самі колекційні самі ціни, і ми зараз туди все це винесемо і там вже будемо за ним доглядати, тобто воно вже притінене і йому вже не буде загрожувати якась небезпека.
Можете поки скло не прибирати. Ну, то, що
Наші будівлі, вони є пам'ятниками архітектури місцевого значення. Комісія, вона також була і зафіксувала руйнування в цих будівлях, які є пам'ятники архітектури. Потім чи буде комісія, яка буде вже оцінювати збитки самі. Цієї комісії ще не було, тобто це ще все в процесі. Ну, насправді всі ці документи – це справа не одного дня, тому, ну, окрім того, що нам це все треба прибирати, ці всі документи потрібно також робити. Але питання про те, що потрібно відновити теплиці до зими, воно дуже актуальне.
Ми звертаємося до різних організацій в Україні, за кордоном, до наших колег, які є в інших ботанічних садах закордонних, там до бі джі сі ай, ми пишемо їм листи і просимо допомоги, і вони, в принципі, говорять, що будуть намагатись нам якось допомогти, але поки що я не можу якось коментувати, які це будуть кошти, тому що ми поки що не знаємо. Зараз волонтери наші зробили банку, на цю банку люди кидають кошти. Є благодійний фонд в університеті, на який теж переводяться кошти. Ну і от, в принципі, от по коштам зараз якось так.